Ще в грецькій міфології є згадка про змагання трьох богинь за звання найкрасивішої. Час іде, все змінюється, а прагнення бути красивими залишається незмінним. Кожна дівчина мріє бути бажаною, щоб нею захоплювалися, перед її талантом і розумом прихилялися. І кожна має право на те, щоб її мрія втілилася в життя. Якщо пригадати історію, то перший конкурс краси відбувся ще наприкінці 19 століття у бельгійському місті Спа. Тоді 21 з 350 кандидаток досягли фіналу, де виключно чоловіче журі оглядали їх за зачиненими дверима. Переможницею конкурсу стала 18-річна Гваделупка. Тоді вперше за зовнішню красу дівчина отримала грошовий приз. Зрозуміло, що поняття краси досить відносне. Для когось краса – це відповідність форм модним тенденціям, а для когось це внутрішнє багатство людини. Та як би там не було, а конкурс краси – це найперше шоу, в якому перемагає краса і розум. Сьогодні ми запрошуємо вас у незвичайну подорож до різних країн світу, яку допоможуть нам здійснити учасниці шкільного конкурсу «Міс Всесвіт».
You're one in a million. Oh. You're one in a million. Oh.
Четвертий конкурс краси, грації та інтелекту відбувся у Черкаській школі номер 6. Цього року учасниці дивували екзотичними, класичними та традиційними країнами. Дівчата змагалися за звання кращої, демонструючи обрані країни. Вони представляли національне вбрання, культурні особливості та творчість народів світу. Ініціатори та організатори конкурсу створили незабутнє свято. А красуні-учасниці вражали глядачів яскравістю національних костюмів, гармонійним поєднанням інтелектуальних здібностей та зовнішніх даних.
Цю традицію ми підхопили у нашого міста, у третьої школи, і четвертий рік поспіль цей конкурс проводиться на базі нашої школи. Готується все місто, готуються євроклуби шкільні, діти приїжджають на репетиції, конкурсантки знайомі одна між одною, проте вже спілкуються, дружать, встановлюють дружні стосунки. Конкурс цікавий тим, що Дітям є де себе представити, дітям є показати де свої вміння, таланти і принаймні організовувати такі конкурси на рівні міста важко. Приймати. Організовувати кожен учасник сам організовується, навколо нього організовуються інші, хто його підтримують. Ви сьогодні бачили причудові групи підтримки, ви бачили, як сьогодні вболівали школи за своїх конкурсанток. Сьогодні просто ошеломила нас всіх перша міська гімназія. Вони прийшли, ну, мабуть, осіб 60 сьогодні було представників навчального закладу. Проте це спільна корисна праця дітей і дорослих. Тому ми готові підтримувати традицію міста і приймати у себе, виступати організаторами і приймати у себе цей конкурс.
Учасниці конкурсу представляли обрану країну у кількох номінаціях. Яскравим етапом конкурсу стала електронна презентація обраної країни. А ще конкурсанткам довелося демонструвати свої таланти і здібності під час виконання номеру художньої самодіяльності. Тут дівчата вражали не лише піснями і танцями, а ще й грою на музичних інструментах.
Россия соседствует с 16 странами, омывается 12 морями. Только в России существует сразу 9 часовых поясов. Россия – это самая большая страна мира. Существует множество неофициальных символов, которые совершенно не связаны с архитектурой. Например, символ бурого медведя. Медведь – это самый крупный хищник на планете. Он символизирует богатырскую силу и ярость. Русских очень часто сравнивают с медведями. С одной стороны, в их простодушии, доброте, а с другой – в умении постоять за себя.
Цей конкурс не є головним у моєму житті. Цікаво було брати участь. Я представляла сьогодні Росію. Хочеться сказати велике спасибі Сергію Івановичу Саєнку, директору, Катерині Олегівні та Стелі Володимирівні, які допомагали мені у всьому, чому тільки можна.
Існує легенда, що два герцога, які боролись за престол Англії, символом роду одного герцога була червона троянда, інша троянда була білого кольору. І ви, напевно, вже здогадались, хто з герцогів переміг.
Вже не всім відомо, що Англія славиться своїми дощами та вологою погодою. Саме тому вона є символом меланхоліки. До нас в Англію манять величні замки, собори та рицарські палаци. Я дуже подружилась тут з дівчатками, і тому мені найближчий виступ був Німеччини, дівчини з Німеччини. Це скрипка, тому що я також люблю музику, сама навчаюсь на гітарі грати і закінчила музичну школу по класу фортепіано.
Скажи, найважливіше, що в цьому конкурсі, аби здобути перемогу, що потрібно знати, вміти? Це танці, це співи, чи все ж таки інтелектуальний конкурс найважливіший?
Головного немає, вважаю, це головне не перейматись.
Чесний конкурс? Як журі оцінюють конкурсантів?
Я вважаю чесний. Проте Германії я б трошки вище поставила бал за оригінальність. Скрипка все-таки на четвірку не заслуговує.
Як взагалі в вашій школі відбувався відбір конкурсантів?
Взагалі, у нас небагато активістів. Я була одна з найактивніших учнів, тому мене одразу відправили на конкурс.
Як взагалі підтримка глядачів? Вона допомагає?
Дуже, дуже допомагає, чесно. Коли виходиш і та вітають гучними оплесками, це мені одразу стає тепліше.
Софія, яку країну ти сьогодні представляєш і чому такий вибір?
Я представляю країну Німеччину, тому що раніше, до того як приїхати в Черкаси, я вивчала німецьку мову і дуже захоплювалася цією країною взагалі. Тому вирішила, що потрібно її саме представити.
На твою думку, що найважливіше от в подібних конкурсах?
Мені здається, що найважливіше – це досвід, який ми тут отримуємо, тому що ми стикаємося там з різними питаннями, тобто завданнями різними. І коли ми їх проходимо, це як така маленька перешкода. Для кожної з нас це було дуже вагомим, таким цінним досвідом, я вважаю. І приємні, звичайно, емоції, задоволення.
Скільки часу тобі знадобилося, аби підготуватися до конкурсу?
2 тижні. Досить таки вистачило.
Найскладніше що було?
Мені здається, що найскладнішим було це презентація, тому що дуже багато тексту, який потрібно розказати так, щоб публіка тебе слухала. Тобто навіть якщо ти його правильно вивчиш, там, якщо тебе не будуть слухати, то все, це вважається марна трата часу. Тому сам найважчим для мене було побороти страх і сказати так, щоб публіка зацікавилась тим, що я розповідаю.
Єгипет — перлина Сходу, країна найдавнішої цивілізації, благословенний край, де цілий рік світить яскраве сонце, а море завжди чисте і прозоре. У всьому світі відомі стародавні піраміди, Сфінкс, золоті скарби Тутанхамона, а також величні храми Луксора.
See how the booty shake like an earthquake. There is no escape when I shake it in your face. Now don't you wanna tape a booty shaking on your tape? So show it to your boys and see the look on all their face.
Японія надзвичайна країна. Японія — це країна великих вулканів, краси Фудзіями з білим снігом. Японія — це країна азалій. Японія — це країна єни. Японія — це країна, що поєднує в собі нанотехнології та японські традиції.
Нам сказали буквально за 3 тижні до початку конкурсу, тобто у нас було дуже мало часу, але з цією проблемою нам все-таки вдалося якось підготуватися. Мені здається, що нашою фішкою було те, що ми взяли не національний прапор, а саме футболку Туреччини. Я представляла країну Туреччини. Журі і зал теж вони сміялися, посміхалися. Ну, це було якось більш цікавіше, чим національний прапор. А також ми подарували Невеличке вітання, привіт від сонячної країни Туреччини. Це солодощі рахат лукум, лухум, пахлава. Мені здається, їм сподобалось.
Ти намагалася підкупити журі?
Ні, ви що, ми просто намагалися зробити якусь фішку нашу, щоб було якось цікавіше.
Як взагалі у вас відбувався відбір на цей конкурс?
Ну, кожна школа, яка має свій євроклуб, у нас євроклуб Friendship, вони вибирали із школи одну дівчину, яка могла представити себе, розказати про себе. Ну, з нашої школи вибрали мене. Мені, звичайно, було спочатку дуже приємно, ну, було несподіванка, це така велика.
Дивна є країна, про яку говорять, має префікс «най», про яку в нас знає кожна дитина. А ще, кажуть люди, там панує рай. Найвірніший символ – статуя свободи, білий дім, а в ньому кращий президент. Плине час, і відомо, не проходить мода на найкращий в світі міст The Golden Gate. Гранд Каньйон – краса природи, Рубі Фолз – це диво з див. У воротах Тора – води і гора Рашмор з віків. Є шосе, найдовше в світі, Ніагарський водоспад, не в долині смерті жити, там одних пісків каскад. Є ще богів долина, Діснейленд і Голлівуд.
Любуюсь тобой, ярко залитый солнцем, за гладью озер золотые поля. И в первых словах навсегда остается земля, где я вырос, Россия моя. И космоса даль, и простор океана нас манит загадочной силой своей, но ждет нас Россия, любя и прощая, как матери любят своих сыновей.
Канада – це країна, що займає північну частину Північної Америки та частину континенту, простягаючись від Атлантичного океану до Тихого. Столиця Канади – це Оттава, це четверте за величиною місто країни. Воно було засновано в 1820 році. Називалося на честь Джона Бая і набрало назву Байтаун.
Я завжди мріяла потрапити саме в цей конкурс і потрапила тільки зараз. І я вибрала саме Україну, тому що Україна, вона у нас єдина, і вона у нас сама краща, сама багата.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Краса вимагає не лише зовнішньої привабливості, а ще й краси розуму і кмітливості, яку демонстрували на інтелектуальному конкурсі. А вдома дівчата готували інформаційну газету про власну країну.
So come and face me now, here on the stage tonight.
Я вважаю, що сім'я – це найголовніше, що є в кожного нас. Сім'я – це опора, сім'я – це фортеця кожного з нас, це місце, де тебе приймають таким, який ти є. Це люди, які тебе підтримують, які тебе зрозуміють, які дадуть тобі поради. Це твоя сім'я, це твоє все.
Якщо б можна було розділити людей на ті, хто люблять віддавати, і ті, хто люблять отримувати, я б скоріше віднеслася до перших з них. Мені набагато простіше віддавати комусь, допомагати комусь, ніж отримувати допомогу, навіть не знаю чому. На мою думку, товариська людина – це саме та, яка може допомогти в будь-яку хвилину, незалежно від обставин, від статусу, від настрою, вона допоможе завжди. Як співається у відомій пісні, дружба починається з посмішки. На мою думку, саме товариська людина – це та, яка завжди посміхається, завжди позитивно йде по життю. Дуже важливо в нашому світі бути товариською людиною. Давайте будемо змінюватися кожного дня для того, щоб хоч трошечки змінити наш світ на краще.
На мою думку, милосердя – це щира, безкорислива допомога. Милосердя має велике значення в нашій країні та й взагалі в світі. Але, на жаль, в нашій країні дуже мало таких людей. Хотілося б їх бачити побільше.
Для мене бути щасливою – це бути потрібним своїм близьким, своїм рідним людям, мати щасливу родину, мати вірних, вірних друзів, насолоджуватися кожною миттю свого життя, дарити своїм рідним посмішку та радість.
В моєму житті це найголовнішим є моя сім'я. Вона мене завжди підтримує у радісті і горі.
Взагалі краса – це дуже широке поняття, і я вважаю, що, от, наприклад, краса музики, вона заворожує, краса природи змушує нас задуматись над тим, що ми робимо і що потрібно врятувати нашу планету. Краса людської душі змушує кохати. І тому я вважаю, що краса врятує світ, і неодмінно всі будуть любити один одного, у нас все буде добре з красою.
Напевно, якби я виграла у лотерею 1 мільйон гривень, я б витратила половину коштів на благочинність, а саме на лікування онкохворих дітей. Іншу б частину я витратила на свою мрію. Я б подорожувала по світу. Я дуже хочу відвідати країну, яку я сьогодні представляла. Це Японія.
Керувати собою дуже складно іноді. Іноді потрібно десь промовчати, десь не мовчати.
Керувати собою – це шукати свій шлях, адже якщо людина вміє керувати собою, керувати своїми емоціями, вона завжди вибере правильний шлях.
Я вважаю, що розумово розвинена людина – це та, яка розвинена всебічно в усіх напрямках.
Мені важливо знати думку тільки від своїх рідних і близьких мені людей, тому що вони завжди мені скажуть правду.
Конкурс краси у шостій школі Черкас проводиться вже вчетверте. Кажуть, складно не організовувати його, а розміщувати усіх бажаючих, бо у кожної з учасниць величезні групи підтримки. Журі виставляють оцінки, а глядачі теж пильнують за красунями і собі обирають фавориток.
Мені дуже тут подобається, атмосфера дуже класна. І мені здається, що дуже все правильно судять і всі учасниці варті перемоги.
На цю хвилину вже хтось тобі подобається?
Так, я вболіваю за Японію. Це дівчина з моєї школи, і вона дійсно дуже класна і варта на перемогу.
Ну, все очень хорошо выступали, мне все понравилось.
На твою думку, міс глядацьких симпатій буде? Хто здобуде перемогу?
Ну, я б хотіла, щоб це була дівчина з моєї школи, але, на мою думку, це буде Росія.
Конкурс мені дуже подобається, дає шанс виступити просто, дає шанс просто потусити в школі.
Для хлопців потрібен подібний конкурс?
Для хлопців? Звісно, для хлопців. Для хлопців треба обов'язково такий конкурс. А то нас навіть не знаю, нас наче обділили. От є конкурс для дівчат, там міс Всесвіт, міс Україна, а де містер Україна, містер...
Я прийшла з нашою командою, з нашими гостями з Польщі підтримати нашу дівчинку. Вони дуже серйозно готувалися. А що стосується хлопчачого конкурсу, то у нас в гімназії це традиційний. І, до речі, конкурс «Містер», він більш яскравий, тому що дівчата принцеси, а хлопці не бояться бути смішними. І тому дуже яскравий, я думаю, Денис буде учасником такого конкурсу.
Нашу школу представляє Соня Довженко.
Вона яку країну готувала презентацію?
Німеччину.
Як тобі взагалі конкурс?
Мені сподобалось.
Удачі, щоб побідила.
Ти вболіваєш за неї?
Да.
Є якісь симпатії вже? Хтось із дівчат сподобався найбільше? Готовий за них віддати свій голос?
Ну, за нашу дівчину, яка за нас за нашу школу.
Інші ні?
А, ні.
Допомогли конкурсанткам у розкритті здібностей і прихованих талантів шкільні осередки європарламентів, які активно працюють у навчальних закладах.
Я вважаю, що співпраця з іншими євроклубами дуже потрібна, адже всі приділили якнаймога більше сил та зусиль до того, щоб цей захід відбувся, адже навіть 31-ша школа і інші школи, всі євроклуби приділили дуже багато уваги до цього заходу. Вони запрошували різних членів журі, спонсорів та допомагали з всілякими можливими силами, щоб цей захід відбувся.
Журі конкурсу довелося добряче попрацювати, аби визначити істинного переможця.
Навіть якщо вони такі замасковані під представниць інших країн, це абсолютно марно. Адже, ну, без сумніву, наші дівчата найкрасивіші і вне конкуренції.
В результаті друге місце виборола красуня з Німеччини, третє за Туреччиною. Зробити вибір було непросто, бо три конкурсантки набрали однакову кількість балів, кажуть журі.
Найактивніше у нас однозначно є шоста школа, тому що вона вже який рік поспіль виступає ініціатором проведення цього конкурсу. Решта шкіл, як правило, це 5-7 шкіл, які постійно беруть участь. Решта шкіл там або приєднуються до цього конкурсу, або якісь відбуваються зміни. Це і 28-ма, і перша гімназія, і 30-та школа, 32. Ну, майже всі, що сьогодні були школи, це вже вони не вперше беруть участь. І, як правило, вони передають, як то кажуть, такий настрій на наступний рік своїм однокласникам. Дівчатам дуже подобається відчути себе героїнею на сцені, в гарному вбранні якоїсь країни, розказати про цю країну, в сукнях таких вечірніх на фіналі пройтися. Це природньо для дівчат. Їм, крім того, що тут приємно, ще й корисно, тому що багато інформації про країни Євросоюзу вони перш за все дізнаються.
Володаркою титулу «Міс Всесвіт» цього року стала міс Японія Анна Добжанська, учениця гімназії номер 31 міста Черкаси.
У мене дуже переповнюють просто емоції. Я дуже рада, що виграла, дуже рада, що приймала участь в цьому конкурсі. Дуже вдячна своїм керівникам, які мені допомагали перемогти в ньому. Дуже вдячна вчительці англійської своїй Науменко Олені Васильівні. Дуже вдячна своїм батькам. Вони теж мені дуже допомогли в цьому.
Скажи, будь ласка, яка сьогодні в тебе конкуренція була? Чи було відчуття весь час, що саме ти станеш переможецею?
Ну, відчуття не дуже було, але, ну, конкуренція була дуже велика, і я дуже рада, що я перемогла, адже конкуренція була, ну, дуже висока.
Що тобі дає конкурс? Що дає перемога?
Ну, дає більше повірити в себе. Я стала більш в собі впевненою, я стала впевненою в тому, що я коли захочу щось, то я зможу цього досягти.
Розкажи про свої захоплення. Ти сьогодні так гарно танцювала?
Дякую. Я вже 8 років займаюся спортивною гімнастикою і спортивними танцями. І, ну, це моє хобі і головний сенс життя.
На твою думку, яка головна перевага твоя сьогодні була перед іншими дівчатами?
Напевне, саме в танці, тому що, ну, це я була впевнена в тому, що танець мій з публіці сподобається.
Всім, що ти хочеш сьогодні побажати і конкурентам, і глядачам?
Я бажаю конкурентам більше бути впевненим в собі і здобувати нових перемог.
Окрім численних подарунків та титулів, дві конкурсантки отримали ще й приз-бонус спробувати себе у ролі ведучої розважальної шоу-програми «Гарного настрою», що виходить у будні на телеканалі «Рось».
Тож, оскільки в мене свої були дві фаворитки, тож я хочу запропонувати це міс США та міс Єгипет. Якщо вони погоджуються, то, будь ласка, погоджуєтесь.
Ну, я думаю, що я можу самореалізуватись, можливо, завдяки цьому. Можливо, я розкрию якийсь свій новий талант чи нове якесь призвання у житті.
Бажання є?
Так, звісно, є.
Несподіванкою не стало це для тебе?
Стало несподіванкою, я взагалі не очікувала і не знала про цей бонус, так сказати, і дуже приємно.
Скажи, будь ласка, що найважливіше в цих конкурсах, що вони дають?
Найважливіше бути собою, і вони це досвід, це нові емоції, нові друзі, нові знайомства. Це просто не передати словами.
Конкурс завершився, а справжня робота над собою для дівчат лише розпочинається.